Головний напірно-насосний колектор Чернігова у 2015 році таки добудують, впевнений міністр екології та природних ресурсів України Ігор Шевченко після наочного знайомства з багатостраждальним об'єктом. Потрапили на очі головному екологу держави і два скандально відомі об'єкти обласного центру – регіональний ландшафтний парк Ялівщина та річка Стрижень. В обох випадках запитань більше, ніж відповідей.
Дві третини каналізаційних стоків та стічних вод Чернігова на очисні споруди доправляє напірно-насосний колектор, що розташований поблизу Мар'їного гаю. Побудований він наприкінці 60-х років минулого століття, а тому потребує дороговартісної реконструкції. Адже будь-яка, навіть найдрібніша аварія призводить до виливу нечистот, які зазвичай потрапляють у Десну. У Чернігівводоканалі, який експлуатує колектор, кажуть, що кошти в об'єкт вкладають вже кілька років, але на завершення будівництва все одно не вистачає.
За ці роки ми все-таки проклали майже там 3/4 цього колектора, залишилося всього кілометр із 7, те, що треба було прокласти. От, і ніяк ми не можемо це питання вирішити, особливо останнім часом, тому що, ну, труби імпортні, курс долара росте, треба ще майже 16 мільйонів гривень. До цього ми вклали 20 мільйонів гривень з різних джерел в будівництво цього колектора. Цей колектор, тому що він дуже довгий.
На підприємстві кажуть, власними коштами завершити ремонт не можуть. Причин тому багато. Одна з них – амортизаційна складова, це всього 8%, з'їдається різницею між тарифом та реальною вартістю послуг. А ще на водоканалі кажуть, цьогоріч відпустили на 20% менше продукції, бо побутові споживачі економлять, а промислові призупиняють роботу. При цьому по своїх закромах обіцяють таки нашкрябати мільйон гривень. Ще 5 можуть виділити з міського бюджету чернігівські депутати. Решту коштів на добудову 1 кілометра 200 метрів водопостачальникам пообіцяв виділити міністр екології та природних ресурсів України Ігор Шевченко, перебуваючи з робочим візитом на Чернігівщині.
Документи вже подані. Я завтра ж даю інструкцію про те, щоб їх швидко розглянули і швидко виділили 10 мільйонів гривень для того, щоб до кінця жовтня або там в листопаді був добудований колектор і був вже запущений. Тобто, таким чином ми вирішуємо проблему стічних вод і вирішуємо проблему, я так розумію, і ріки Стрижень, яка забруднюється саме через цю проблему.
Потрапила на очі міністру і скандально відома реалізація проєкту очистки «Стрижня». До речі, на її дофінансування чернігівські депутати ще під час минулої сесії планували попросити грошей у міністерства. Для чергового етапу розкопування русла навіть воду в річці спустили. Втім, громадські активісти, які зустріли міністра прямо на березі одного з водосховищ Стрижня, запевняють, це просто закопування грошей у землю, і воно не принесе жодної користі для екології.
Так само проводиться розчистка так звана на ділянці між проспектом Перемогою і Гетьманом Полуботка. А ви там вже були?
Там, де зараз управління, там, де управління житлово-комунального господарства зараз засипає ерозійні процеси, котрі там відбуваються в зв'язку з тим, що повністю розорена прибережна смуга, повністю викорчовані всі дерева. Вони зараз пустили воду, там живуть, я нещодавно були черепахи, ондатри, риба є, качки плавають, а вони все це знищують. Їх немає сенсу, тому що передбачалось техніко-економічним обґрунтуванням, передбачалось в першу чергу встановити, навести лад з очисними спорудами, зливовою каналізацією.
Замулення.
Після довгих перемовин та детального розгляду ситуації навколо Стрижня міським чиновникам ловити нічого. На цьому етапі коштів не буде.
От у мене є така підозра, що не зовсім це правильно і не зовсім ефективно. Як фахівці от зараз місцеві кажуть, що немає взагалі такого плану, який базується саме на наукових екологічних дослідженнях. І ми залучимо фахівців для того, щоб цей план переробити з урахуванням всіх нюансів, в тому числі і фінансового використання коштів, щоб вони не закопувалися, а реально використовувалися з ефектом. І я от не виділю кошти на Стрижень до тих пір, коли я не зрозумію, що громадськість має вплив і має контроль над використанням цих коштів.
Натомість куратор Чернігівщини від адміністрації президента Сергій Березенко, який супроводжував міністра у робочій поїздці, зазначив, що зі створенням і подальшою роботою спеціальної ініціативної групи по Стрижню може допомогти Рада регіонального розвитку Чернігівщини.
Матеріали, які, якщо дійсно підтвердяться, вони будуть передані в прокуратуру. Ми відкриємо, спробуємо ініціювати відкриття. Я думаю, що прокуратурі це не потрібно, але ми підштовхнемо кримінальної справи. І в рамках кримінальної справи може підключитися екологічна інспекція Міністерства екології, яка дуже детально все вивчить.
Така ж ситуація і з регіональним ландшафтним парком «Ялівщина». Нібито комунальне підприємство створено, нібито працює, але у чернігівських активістів чимало запитань до керівника. І найбільше щодо площі парку.
2 тижні назад, ну, може, більше чуть, на круглому столі в екології він заявляє, що йому вже надали 145 гектарів землі, а ми подавали довідку
Так, 168.
168,7.
на 168,7 гектара.
А куди ділися 20?
Оце питання ми хочемо задати йому і органу управління, і департаменту екології, який безпосередньо, і засновник обласній раді.
Це у нього треба спитати. І засновнику.
Оскільки ця проблема знаходиться у компетенції місцевої влади, тож і шукати похапцем загублені два десятки гектарів багатостраждального лісопарку представник Ради регіонального розвитку пропонує тут же, в Чернігові. Для цього просить активістів звернутися з цим питанням у громадську приймальню ради.
Дуже важливо зрозуміти, який план, вірніше, який проект землеустрою, землевідведення Регіонального ландшафтного парку Ялівщина готується. Які межі, коли вони будуть виносити межі в натуру, яким чином на мапі міста, як буде виглядати цей парк? Можливо, він змінить, він може подовжитись, він може звузитись. І за рахунок цього якісь певні ділянки можуть бути відщипнуті, наприклад, для приватної забудови. Тут такі вже прецеденти у вас є.
Обговорили активісти під час зустрічі з міністром і ряд інших нагальних проблем. Ігор Шевченко їх до уваги прийняв і разом з тим зазначив, що незабаром значну частину екологічних проблем чернігівці зможуть вирішувати власним коштом.
В процесі децентралізації в бюджетний кодекс були внесені зміни, і зараз вже 80% екологічного податку йде саме в місцевий бюджет. І саме ці кошти можуть використовуватися для природоохоронних заходів на місці. Тому громадськість повинна вимагати від місцевої влади використання цих коштів.